Ой у лузі червона калина нахилилася, чого ж наша славна Україна зайняти. Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати, ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. говорили, нас не існує. Хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей, Україна переможе. Не силою у боротьбі Україна переможе, з нами правда наших правоців, Збережи Україну, Боже і того, що і синів, нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати.